Вітаю, друзі! Сьогодні 9 грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами вже традиційно в студії Володимир Огризко, керівник Центру дослідження поки що існуючої Росії, як пан Володимир полюбляє говорити і правильно зауважує, міністр закордонних справ України з грудня 2007 по березень 2009 року. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас, пане Валерію, доброго здоров'я, радий нашій черговій можливості поспілкуватися. Ну і вітаю всіх наших шановних глядачів.
Хотів би я, пане Володимире, щоб обговорили сьогодні непросте для України питання, яке знову підіймає Дональд Трамп, а саме вибори президента. Це не перша його така заява, вона лунала ще в 2025 році на початку цього року, в лютому місяці, коли він називав Зеленського диктатором, каже, в Україні диктатура, треба вже щось робити, прибирати цього диктатора з посади, але коли зустрічався з ним уже в Білому домі, йому задавали це запитання, він каже, я цього не пам'ятаю. Я таке про Зеленського не говорив. Сьогодні знову підіймається питання виборів президента Трампом, президента України. Він давав велике інтерв'ю виданню «Політику», відповідав на багато запитань, там нових відповідей загалом немає. Але з новою силою звучить теза про вибори президента. Європейський Союз сказав, що це можна зробити, коли будуть відповідні умови, а президент України відповів уже: я готовий. Пане Володимире, як розцінювати зараз оцей, ну не те що батл, але обмін думками, але чи бажаннями і готовністю Трампа і Зеленського, і чому Трамп знову про це говорить?
Бачите, пане Валерію, я думаю, тут питання не безпосередньо в Трампі, а в тому, що Трамп повторює те, що йому нав'язує Путін. Бо це ж, власне, ідея насправді Путіна, а не Трампа. Трамп просто у традиційній манері підлещування до Путіна вибирає ті речі, які Путіну здаються найбільш неприємними і які він хоче у якийсь спосіб полагодити. Пам'ятаєте, саме Путін же ж неодноразово говорив про те, що насправді мені, великому любителю миру, нема з ким підписувати ж угоду. Тобто, ну нема, там же ж немає легітимної влади. Я, якого обирають уже там, я вже, чесно кажучи, вже збився з ліку котрий раз і обирають за російськими, так би мовити, лікалами, які взагалі до виборів не мають ніякого відношення, то я демократичний, я легітимний, я виборний, я змінив під себе конституцію, я поміняв всі можливі і неможливі закони. Тому у мене проблеми з легітимністю немає.
А от у української влади в цілому і у Зеленського, зокрема, таких проблем повний віз, як кажуть. Тому от треба для того, щоб я легітимний підписав з кимось угоду, треба, щоб там змінилася влада. А влада, яка повинна бути для Путіна, звичайно, що промосковська. От, власне, ну, відповідь на питання, чому тема про вибори з'явилася в хотілках Москви. Для того, щоб, ну, щонайменше спробувати в черговий раз протягти на виборах якусь проросійську силу, чи проросійського кандидата, чи, ну, або і одного, і іншого, тому що ми ж знаємо, що йтиметься ж про вибори фактично всіх рівнів. І як не скористатися такою можливістю, щоб на тлі втоми, певного розчарування, певного невдоволення і так далі, зіграти і протягти знову якусь щонайменше русько орієнтовану політичну силу чи діяча на якісь ключові посади. Ну, от тому цей пункт є в хотілках Москви. Ну, а оскільки Трамп чітко і ясно говорить про те, що я приймаю всі хотілки і буду вас в цьому підтримувати, ну, от тоді він фактично виконує роль, ну, знаєте, такого хлопчика на побігеньках Путіна, який повторює те, що хоче Путін, і ставить це на перше місце, тому що якщо цього не буде, тоді не буде угоди. Якщо не буде угоди, тоді я зовсім невеликий врегульовувач всіх можливих в світі конфліктів, і мені нічого не світить, і я не отримую Нобелівську премію миру. Ну, логіка десь приблизно така. Тому те, що він зараз говорить про вибори, мені здається, це не його ідея, це ідея Путіна, яку він просто сприймає як необхідність для того, щоб змусити Україну поступитися і таким чином підіграти Путіну. Ну, давайте не забувати, ми ж зараз почитали оцю так звану стратегію національної безпеки США. Ну, знаєте, я прочитав, я за голову схопився, ну, тому що такої еклектики, такого якогось набору положень, які, власне, суперечать один одному, я ще в таких документах не бачив. Але, з іншого боку, а чому ми дивуємося, якщо він відсунув від всіх серйозних справ людей, які є фахівцями, і взяв кого? Взяв Віткоффа, забудовника, взяв там Кушнера, свого родича, взяв ще кількох людей такого ж самого типу, які до професійної політики жодного відношення не мають, які не розуміють, що таке міжнародне право, що таке закон. І, до речі, ну от, знову ж таки, я весь час в дискусіях ставлю запитання. От скажіть, будь ласка, якби ми приїхали до Трампа і сказали: Трамп, слухай, у тебе там на півдні країни до чорта людей говорять іспанською.
Може, ти передаси, ну, от пару штатів там, ну, не маленьких, правда, але все одно Мексиці. Ну, там же ж іспаномовні. Там же ж на дорогах англійсько-іспанські вказівники, там все йде білінгвістично. То, може, віддай? От така ж сама постановка питання. Тобто, і що б я хотів би побачити, на це скаже Трамп. Да ні, ну як, ну що ви? Ну ми ж не я ж не можу, у нас же ж Конституція. Тобто для Трампа є закон, Конституція, хоча, правда, ми бачимо, що інколи вже немає. Закону і Конституції насправді не існує, тому що так зручно кому? Москві. А я Трамп. Мені здається, тема, як кажуть, лежить на поверхні.
В такому разі, пане Володимире, в мене є два запитання. Я розділяю позицію того, що Трамп може бути прихильним до вимоги Путіна провести в Україні вибори для того, щоб переобрати когось замість Зеленського. Але все ж таки це дуже виглядає лінійно. Бо є ще один нюанс, на який я звертаю увагу, і в мене не те, що мені здається, я в цьому переконаний. Трампа особиста неприязнь до Зеленського. Вона була очевидною під час скандалу в овальному кабінеті ще в лютому місяці. Причини давні, це ще причини беруть початок з першої каденції, ви дуже чудово це знаєте, пане Володимире. І нині, коли Зеленський відмовляється на всі вимоги, які передав Трамп від Путіна Україні, але ми це називаємо планом Трампа, непоступливість Зеленського може бути однією із причин бажання Трампа переобрати Зеленського, аби був хтось поступливіший для підписання такої угоди. Це перша половина питання, ну, можна назвати її першим запитанням, але друге запитання, якщо гіпотетично Зеленський каже, я готовий, Путін каже, треба, Трамп це видає за свою ідею, але ми розуміємо, що це не зовсім так, для проведення виборів в Україні треба припинити вогонь, тому що інакше вибори в Україні провести нереально. Чи готовий буде Путін піти на таку угоду? Я хотів би сказати російською, не дуже хотілося, але звучить, мабуть, лучше, зділка. От така зділка з Трампом, закулісна. Давай, мовляв, ми зараз зупинимо вогонь, перебирайте Зеленського, а потім будемо підписувати угоди. Чи готовий Путін до цього?
Ну, відносно першої частини вашого питання, пане Валерію, ну тут насправді протиріччя немає. Це два в одному. Просто я зазвичай особистісні речі залишаю, так би мовити, на закуску, на десерт, бо вони дуже емоційно зафарбовані.
Але намагаюся знайти глибинну причину того, що відбувається. Так, звичайно, є симпатії, антипатії, є приємні тобі люди, є неприємні тобі люди. Але мені здається, тут ключ не в цьому. Бачите, після всієї антипатії, після першої зустрічі в лютому, потім Трамп і поплескував Зеленського по плечу, і казав, що він гарний хлопець, і що він взагалі не пам'ятає, як ви згадали, що Зеленський диктатор. Ну, одним словом, відкочував назад і давав всім зрозуміти, що ну, я ж нормальний чоловік, ну, з ким не буває, щось там погарячкував і таке інше, таке інше. Але глибинна, мені здається, причина саме в тому, що він грає з Путіним в одну гру і, на превеликий жаль, танцює, на мою думку, це моя особиста думка, я нікому її не нав'язую, танцює під російську балалайку. І тому саме це сьогодні і випливло, хоча завтра буде інше, завтра віддавай Донбас, післязавтра буде віддавай Запорізьку атомну станцію і так далі. Там цих же ж вимог більш ніж достатньо, і навіть якщо вже щось десь і опрацьовано, то все одно це Путіну не підходить, тому він через Трампа знову буде заходити, і це буде never ending story, тобто історія, яка ніколи не закінчиться. А от відносно того, чи оцю зділку, як ви сказали, Трамп з Путіним погодить, теоретично можливо, але для Путіна це величезний ризик, тому що будь-яке припинення вогню – це якісно новий момент. Ну, уявіть собі, давайте от спрогнозуємо і спробуємо подивитися на ці речі, так би мовити, поки що теоретично. От я Путін, я кажу на всіх перехрестях, що цілі СВО будуть виконані. Це він, по-моєму, сказав в черговий раз сьогодні. От. І раптом я, в силу цих от причин, про які ми з вами говоримо, кажу, припиняємо вогонь. Ну, добре, вогонь припинили. Питання в задачі. Я виконав цілі СВО? Ні. Навіть Донбас я не зміг взяти, тому що ну, все як було, так і залишилося. Лінія Маннергейма по-українськи стоїть і не збирається нікуди тікати. От я Донбас не захопив, я жодного обласного центру не захопив, я Київ не захопив, укронацисти при владі, демілітаризація пішла в далеке минуле, там навпаки відбулася мілітаризація, при тому шалена. На боці України весь Європейський Союз і збирається допомагати скільки зможе, а зможе він багато. Мої гроші в кінцевому рахунку будуть втрачені, і вони підуть на озброєння України, це фіаско. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Плюс там я вже не кажу про купу санкцій. Ну, звичайно, російському бидлонаселенню, пардон за це дипломатичне слово, але по-іншому я не можу його характеризувати, можна нав'язати все, що завгодно. І ви прекрасно знаєте, пане Валерію, що якщо пропаганда починає працювати, місяць інтенсивної обробки і все те, що зараз відбувається на полі бою, тобто насправді поразка Росії, стратегічна поразка, видається за колосальну перемогу. І всі аплодують стоячи, розповідаючи, що Путін наш геніальний вождь, він все зробив правильно, він показав всьому світу кузькину мать, нас всі бояться, а ми впереди планеты всей. Ну, слухайте, я це, ви людина молода, я трошки старший, я це проходив ще за радянських часів. Ну, калька 100% буде, я в цьому переконаний, бо нічого там принципово в Московії не змінилося. Живуть за тими самими лекалами абсолютно, тобто один в один. Тому от питання в задачі. От що я отримую від цього? Добре, я зараз спробую організувати так, щоб на виборах Зеленський програв. Ну добре, оберуть Петренка, там чи Іваненка, чи кого завгодно. Що мені потім з цим Петренком робити? А він, цей Петренко чи Іваненко, може бути гіршим від Зеленського і скаже, що та я, <laughs> як кажуть, навіть і думати не хочу ні про які поступки. І що тоді? Тоді Путіну треба відновлювати бойові дії.
Угу.
Так? Ну, тобто, а що робити?
Так.
Ну, тобто, якщо цей дипломатичний напрямок не спрацьовує, значить мені треба відновлювати бойові дії і доводити справу до кінця. Ну, уявіть собі, знову ж таки, реакцію світу в такій ситуації. Та ні, ну це вже навіть я не знаю, навіть вже Китай покрутить з цим самим пальчиком біля скроні і скаже: Вова, ти зовсім вже здурів, сказився, мабуть, остаточно і безповоротно. Ну, уже ж треба щось якось змінювати і тому подібне. Плюс, давайте ж не забувати, що відбуватиметься в самій Росії. Це відразу дуже такі суперечливі сигнали для суспільства. Одні скажуть: ой, молодець, ми втомилися, ми не хочемо. А інші скажуть: ти що, ми тут тільки маховик цей розгорнули, а ти нас зупиняєш? І почнуться внутрішні чвари. Як би там не було, в Кремлі, як кажуть, башти різні, погляди різні, одні за бізнес, інші за війну. І чим більше протиріч, тим слабше централізована влада, що нам, в принципі, і потрібно. От. Тому, я не знаю, ну це так, так би мовити, як кажуть, навскідку, без детальної проробки. Але навіть ці моменти говорять про те, що ризиків там для Путіна більше, ніж плюсів. А коли ти весь час ідеш на пролом, там в день по 10 метрів, хай там 1000 в мінус, його це, як ми розуміємо, не хвилює жодним чином, то ти герой, ти тоді просуваєшся і ти кажеш, все равно мы победим, победа буде за нами і тому подібне і так далі. Навіть якщо це ціною цього буде те, що Зеленський буде залишатися на своїй посаді. Ну так десь.
В такому разі, пане Володимире, я, ну, чесно кажучи, не бачу логіки в заявах Трампа і в заявах Путіна, тому що вимога зараз переобрати Зеленського в їхньому розумінні, певне, може бути реалізована виключно в умовах продовження війни, високої інтенсивності. Провести вибори доволі складно. Зеленський свого часу обмовився, що я готовий, навіть якщо війна не закінчиться, ми будемо думати, як це робити. Ну, направду, ми мали прецедент проведення виборів загальнонаціональних в Україні, четверо таких було, двоє президентських, двоє парламентських, після анексії Криму, окупації окремих регіонів, але такої інтенсивності боїв не було. Бо сьогодні дійсно прилітає всюди, і по виборчих дільницях може прилетіти і так далі, дуже багато людей виїхало. Тобто гіпотетично зараз провести вибори нереально. Але Зеленський говорив, можу. От якщо ми допустимо, пане Володимире, перепрошую за таку дискусію, але вона справді, як на мене, дуже важлива, бо це зараз я хочу підвести до питання, хто буде підписувати угоду. Зеленський каже, я підписувати не буду. Йде Україна на вибори президентські в умовах війни. Інтенсивність боїв не зменшується. Переобирають, наприклад, Зеленського або вибирають когось нового. Легітимізують. Це, ну, як на мене, тупикова історія.
Так воно, пане Валерію, неможливо від самого початку. Як ми йдемо на вибори? Як у нас воєнний стан? Ну, ви кажете, що були вибори, але то було АТО, антитерористична операція. Це різні правові, так би мовити, ситуації. Сьогодні у нас війна, і у нас воєнний стан в державі. Значить, ніяких виборів, згідно з Конституцією, бути в принципі не може.
Тоді запитання, пане Володимире, я перепрошую, що вас переб'ю.
І тому...
Для чого Трамп несе оцю ахінею, незважаючи на те, що він підтримує Путіна і так далі, це реалізувати не можна, але вони несуть цю ахінею. Вони ж навпаки заганяють в переговори в глухий кут.
Ну так, пане Валерію, так само він несе ахінею у зв'язку з тим, що віддайте територію. Ну, ми ж про це щойно говорили. Ну, не може Зеленський, у нього нема повноважень просто.
Угу.
Ну, от це треба пояснити Трампу, ну, я не знаю, на пальцях там, чи взяти аркуш паперу, йому там написати щось, щоб він просто дійшов до цієї простої істини, що не може у Зеленського нема повноважень взагалі ставити так питання. Його підпис під якимось папірцем буде всього-навсього папірцем. Це не матиме жодних юридичних наслідків. Ну, просто, я не знаю, ну може Трамп ніколи не вивчав, що таке право, вже не кажучи про міжнародне право.
Не вивчав.
Ну, але людина, яка хоч закінчила хоч якийсь університет, і має якісь, бодай, ну, примітивні початкові знання в сфері права, ну, він повинен це розуміти. Чому Трамп цього не розуміє, мені сказати важко. Ну, мабуть, тому що дуже сильно любить Путіна і хоче будь-що йому сподобатися. Для чого? Знову таки, я про це теж кажу постійно. Для того, щоб начебто заробляти з Путіним нові там сотні мільярдів чи трильйони доларів.
Угу.
Він так само не розуміє, що заробити в Росії сьогодні неможливо. Навіть якщо Трамп зніме якісь санкції, але все одно це не поверне Росію до того стану, коли туди підуть гроші. Ну, тому що кожен, хто хоч трошечки розуміється на веденні бізнесу, знає, що країна, яка перебуває в стані війни, яка знаходиться під, до речі, обстрілами, нашими обстрілами, ну, це ризик в 1000%.
Угу.
І жоден, хто хоч трошечки рахує свої кошти, не буде їх сюди вкладати. Хіба що десь там на Далекому Сході. Власне, про це зараз і мова. Ця Сахалінська площа, вона зараз дуже сильно притягує увагу ExxonMobil, і саме вони штовхають Трампа до того, що давай пошвидше закінчуй, там у нас щось намічається, будемо з Роснефтю знову щось там ділити, видобувати і так далі. Ну, але не ExxonMobil керує Америкою. Там є ще, як не дивно, крім Трампа, є ще Конгрес, є ще Сенат, є ще Республіканська партія, ще Демократична партія, є ще американці, які чітко і ясно говорять: спочатку допомога Україні, а потім все інше. І Трамп цього, до речі, теж не може не враховувати. Ну, тому що він стикнеться, а особливо в контексті наступних плівок Епштейна, з такими подіями внутрішньополітичного характеру, що йому мало не здасться. Так що, ви знаєте, я думаю, пане Валерію, що нам зараз треба вести ту саму лінію, яку влада і веде. Тобто, бачите, Трамп говорить, що Зеленський ще не прочитав пропозиції. А Зеленський каже, да ні, ми всі пропозиції вже з європейцями обговорили і посилаємо вам наш варіант пропозицій. Тепер ви почитайте, будь ласка, ці пропозиції. І так ми будемо обмінюватися пропозиціями якраз до 19 грудня, поки отой скандал, який зараз намічається, в США не вибухне.
Угу.
І мені чомусь здається, що після цього Трампу якось буде не до України. Боюсь, що це може мати для нього особисто ну, катастрофічні наслідки. Хоча, чесно кажучи, сьогодні я з однією колегою цю тему обговорював, і вона каже, ну, що, мабуть, буде імпічмент. Я кажу, от я би цього дуже не хотів би, попри все те, що я дуже критично ставлюся до Трампа, з однієї простої причини, тому що наступним буде Венс, який <clears throat> розумніший, хитріший і, можливо, в цьому контексті ще більш небезпечний для України, ніж сам Трамп. Тому тут краще, як кажуть, тримати баланс і мати справу з тим, хто, ну, щонайменше буде тим, на кого можна буде впливати. А це справді так, тому що якщо скандал там вибухне, то я думаю, що позиції Трампа як в республіканській партії, так і в цілому в цій вертикалі влади значно послабшують. А відтак і його хотілки відносно Москви теж трошечки побліднішають, а нам це тільки на руку.
У мене, в принципі, знято останнє запитання, яке я хотів ставити щодо подальших перспектив переговорів. Пане Володимире, ви окреслили свій сценарій. Бачення доволі цікаве, бо дійсно на підході оце саме 19 до 18 грудня мають опублікувати вже включно в ці плівки Епштейна, є відповідна санкція, навіть Трамп сам підписав відповідний закон, який був проголосований в Конгресі, що дуже дивно, як на мене. Тому за цим слідкуємо, друзі. Разом будемо з паном Володимиром це робити, і ми ще повернемося обов'язково до цієї теми. Відтак, хто не підписаний, прошу вас, долучайтеся до каналу. Також долучайтесь до каналу Ютубу пана Володимира. Я посилання на його YouTube канал залишу в назві до цього відео. Можете перейти, там багато цікавої аналітики з різними колегами, експертами, дипломатами, і ви не пошкодуєте, повірте. Дякую вам, пане Володимире.
Дякую вам, пане Валерію. Так само приємно, як завжди, поспілкуватися. Ну і запрошую наших глядачів так само підтримувати канал пана Валерія. Так само дивлюся вас, пане Валерію, з задоволенням.
Дякую.
Цікаві думки, цікаві ідеї. Так що, бачите, ми з різних боків, але аналізуємо ключові події сьогодення. Я думаю, що це потрібно для наших глядачів з однієї простої причини. Тому що ми говоримо правду, ми говоримо ті речі, які є насправді. Ми не займаємося пропагандою, ми аналізуємо те, що є, і думаємо, як нам, українцям, з цієї ситуації вийти переможцями. А в тому, що ми переможемо, ну, щонайменше у мене жодного сумніву немає.
Дякую вам, побачимось.
Дякую. Побачимось.